Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І нагадую, що нас можна чути на хвилях сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. І сьогодні ми поговоримо про нові пісні, про вічне, а саме про кохання, і обговоримо е, цю нашу тему із сповненим коханням співаком та композитором Нікітою Кісельовим, який з нами зараз на прямому зв'язку. Нікіта, добрий день, чи чуєте нас?
Привіт, привіт, добрий день. Так, чую. Е, Дуже вдячний за підтримку.
Чудово. Чудово, обов'язково ми всіх наших молодих виконавців підтримуємо, тому що наша нова сучасна музика українська, вона має бути потужною такою, знаєте, яка не тільки буде в Україні, але й взагалі по всьому світу, щоб нас чули, щоб знали, що таке Україна, що це потужна дуже країна. Ну, у мене дуже великий вступ, а часу у нас насправді не так уже і багато. Нікіта, скажи, будь ласка, давай ми трошки познайомимо наших слухачів, глядачів із твоєю творчістю. Давай розпочнемо з того, ну, як поринемо в історію, з чого все почалося от особисто в тебе.
Так, е, я дуже багато років вже пишу пісні, і взагалі, е, мені здається, з дванадцяти десь років я почав е, саме займатися професійно музикою. До цього навчався в музичній школі, в музичному інституті і е, почав творити свої пісні. Але спочатку це для м, пісні були для наших виконавців, е, для артистів. Я дуже багато з ким співпрацював з наших артистів і е, писав музику саме для них. Е, З початком повномасштабної війни е, я зрозумів, що в мене є і сили, і голос, і бажання е, співати про те, що в мене є в житті, про мої е, переживання, і е, співати, мені здається, як то кажуть, душею.
Mm. Знаєш, часто кажуть, в мене є після повномасштабного вторгнення багато хто зрозумів, що є все, і сили, і бажання, і натхнення, але головного немає часу, і цей час треба максимально використовувати з користю для себе і для слухачів. Скажи, будь ласка, Нікіта, ти пишеш пісні, тобто і музику, і слова.
Е, Так, я пишу і слова, і музику. В мене все е, у, у ко- у кожного автора по-різному, а у, у мене е, все народжується одночасно: і слова, і музика, і аранжування до своїх пісень. Е, Все роблю самостійно, звісно, без не без помічі професіоналів. Е, І моя команда е, студійна допомагає мені це зробити все дуже якісно, щоб е, кожен е, зміг е, послухати і насолодитися звуком. А, але от е, сама ідея і першочергова, яка йде е, від пісні, вона йде від мене самого.
З ким ти співпрацював і продовжуєш працювати в плані як автор пісень?
Е, В цьому році е, в мене досить багато було артистів, з ким я е, стикався творчо, і це була і Наталя Могилевська, і Анна Трінчер, Аліна Гросу, е, багато дуже імен, е, і досі звертаються, іноді це повне е, написання пісень. Е, зазвичай я вже пропоную написані е, собою пісні, якщо я зр- розумію, що вони не підходять для мого проекту, і я шукаю для них голоси, які максимально потужно і красиво розкриють е, ці пісні.
Нікіта, може бути таке, ну, чи було в тебе в твоїй практиці, що ти написав пісню, розумієш, вона не твоя, але точно знаєш, кому вона підійде. От конкретно просто знаєш, от ці, саме цій співачці чи співаку підійде ця пісня.
Е, Так, е, дуже часто, ем, коли я пишу пісні, е, можливо, я надихаюсь навіть якимись артистами, і які е, працюють в даному жанрі. Наприклад, нещодавно е, був е, реліз у співака Діми Прокопова, який переспівав дуже відому пісню «Ти щаслива будеш». Е, Можливо, ви чули.
Угу, угу.
Це такий дуже-дуже відомий хіт. І ми з ним зробили нову пісню, називається вона «Накрило». Е, і ця пісня от стовідсотково від початку до кінця я розумів, що це пісня для нього. І е, так, так і сталося, він її співає, і чому я дуже радий.
Як ти можеш, як учасник безпосередньо цього процесу, охарактеризувати е, сучасний розвиток е, української пісні?
О, мені здається, зараз час е, настав української пісні, справжньої української пісні. Е, це м, музика, яка зараз йде від душі. Е, мені здається, що о, війна все ж таки вона поклала кінець е, м, дуже багатьом течіям і тенденціям, які нам е, нав'язувала Росія. І мені здається, ці сі- те- тенденції були не про душу, не про нашу співочу українську душу і е, не про сенси, глибокі сенси у піснях. Зараз ви можете чути е, у своїх навушниках, на радіостанціях все більше і більше пісень з б- глибоким сенсом українською мовою. І саме ця мова дійсно вона дає можливість розкритися на максимум, е, якщо у вас є про що сказати.
Я поділюсь такими своїми сімейними враженнями, тому що колись у двадцять другому році, десь восени, моя мама сказала, я ніколи не думала, що в Україні є стільки гарних пісень. І це все тільки-тільки починалось після повномасштабки. А скажи, будь ласка, які сенси ти вкладаєш в свої пісні, Нікіт?
Е, Я думаю, що е, у війні, в нашій війні, е, зокрема, музиканти повинні закликати до ем, таких щирих, ніжних е, почуттів один до одного, і взагалі і до своїх близьких, ем, своїх рідних людей, до всіх, хто оточує вас. Е, І, до, звісно, в моїх піснях до, дуже часто до других половинок. Я думаю, що кохання все ж таки це рушій, і це дуже велика сила, енергія, яка дає змогу рухатися далі, дає нам сили. Дуже багато людей зараз в розлуці, е, хлопці на фронті, дівчата на фронті, е, дуже багато людей за кордоном, і рідних, і близьких, у кожного є такі люди. Ем, Дуже важливо е, підтримувати цей зв'язок, ем, постійно знаходити час на спілкування і е, розуміти, що дійсно дуже багатьох людей е, це почуття, воно тримає, дає е, світло у цій темряві.
І ем, знаю, що двадцять четвертого квітня відбулася презентація твоєї композиції «Липа», так, це остання поки що, ну, е, крайня, крайня композиція твоя, так? «Липа».
Так, так, це крайня, крайня композиція.
Угу.
Е, Дійсно, е, вона не схожа на те, що е, я зазвичай пишу, і вона для мене трошки експериментальна. Е, Ця пісня, вона е, весела, вона е, з дуже літнім е, яскравим настроєм. Кліп на неї також ми відзняли е, дуже е, такий енергійний, яскравий і е, дуже красиво е, ми показали різних людей, наших українців, е, в цьому кліпі. І е, дійсно, от такий меч між кліпом і піснею відбувся, мені здається. Я думаю, що е, зараз така пісня необхідна, вона життєрадісна. І, е, як я вже казав, в темні часи дійсно е, дуже важливо підтримувати е, такий психологічний е, стан людей в позитивному векторі.
Дійсно така е, життєстверджувальна ця пісня, і ми її обов'язково сьогодні, наші радіослухачі сьогодні обов'язково почують, хто ще не чув. А, до речі, як вона зайшла в наш музичний простір, які результати?
Е, Дуже гарні результати. У нас е, зараз е, дуже багато позитивних коментарів від моїх слухачів. Е, вс- Дуже багато з- відзнято тіктоків. Це дуже важливо зараз для кожного музиканта. Е, Ми так бачимо відгук е, наших слухачів. Е, і дуже багато приємних повідомлень, коментарів. Е, Ця пісня вже до релізу два тижні е, м, була такими з маленькими шматочками у Інстаграмі, Тіктоці, і е, люди дуже чекали її. Зараз я е, максимально отримую такі е, позитивні відгуки. Я думаю, що і з вашою поміччю радіостанції, і з е, е, стрімінговими сервісами ми цю пісню ще будемо е, слухати все літо.
Скільки ти працював над нею? От скільки часу знадобилося, щоб її написати і пройти аранжування?
Зараз кожен місяць я випускаю пісні. Е, У мене такий невеличкий план на цей рік. Я хочу якомога більше матеріалу дати для того, щоб і різноманітнити свої концерти, тому що дуже часто їжджу по Україні з сольними концертами, даю їх, е, запрошую всіх глядачів, якщо я буду поруч, е, обов'язково приходьте. Е, Всі посилання на концерти є у моєму інстаграмі. І е, для цього я і роблю ем, такі от е, подарунки для своїх слухачів кожен місяць. Е, Пісня була е, зроблена, мені здається, аранжування і все десь за тижні два-три. Е, Ми плідно працювали на студії, доки були такі вільні години, вільний час, і я завжди п- проводжу його з музикою.
Це якраз такий, знаєш, такий термін випускались пісні, коли була «Територія А», пам'ятаєш такий проект? Ну, це ще в дев'яностих, я не знаю, тоді дві, за два тижні обов'язково артист випускав якусь пісню.
Так, так, так.
Це був, був тоді такий потужний прорив сучасної української музики, ну і який зараз ми теж можемо спостерігати. Розпочався твій тур, Нікіта, так, нещодавно містами України. Розкажи, будь ласка, де ти будеш і, і з чим виступатимеш?
Так, я розпочався тур, багато е, міст, е, багато нових новинок. Е, як я вже і казав, ми випускаємо зараз дуже е, круті е, пісні, які будуть е, лунати в цьому турі стовідсотково. Я приїду ем, е, в червні у Калуш четвертого числа, п'ятого числа в Івано-Франківськ, шостого Чернівці, дванадцятого Кременчук, тринадцятого Горішні Плавні, чотирнадцятого Борисполі, п'ятнадцятого Новояворівськ. І п'ятого ем, числа я буду ще у Рівному.
Угу.
Тобто такий великий пул концертів. Е, ще в мене будуть концерти у Львові е, в червні. Я запрошую всіх також за посиланням в Інстаграм, там більш детальна інформація, і зали, і квитки. І я дуже чекаю своїх слухачів, бо ми вже в турі знаходимося такому вже шість місяців, багато міст вже вдруге я буду, може і втретє. І дуже дійсно приємно кожен раз приїжджати у все більше і більше зал і приймати все більше і більше глядачів, і співати в унісон, е, танцювати разом, обійматися. Для мене дуже важливо не просто вийти на сцену і заспівати свої пісні, а ще й побачитися з глядачами, з ті-, з тими, хто пише коментарі, е, ставить лайки, і побачитися з, е, моїми людьми наживо.
А чи отримуєш ти подарунки під час концертів від е, е, глядачів?
Хм. Так, о, е, дійсно, дуже багато різних подарунків. Е, мені дарують і, ем, різні сувеніри з моїм зображенням, і, ем, е, поїсти дарують. <laughs> Оце, до речі, я <laughs> не розумію. Мені треба худнути завжди, але, е, в-, мені приносять солодощі, макаруни і, е, всі ці історії. Звісно, я не можу від цього відмовитись, тому що, е, правда, з любов'ю, е, подаровано квіти. Е, дійсно, ну так, е, якісь такі пам'ятні для мене речі, які я завжди берегу, обов'язково і записки, і, е, п-, якісь листи до мене. Я завжди зберігаю у себе вдома, п-, приїжджаю з концертів, все приношу.
А твої концерти ще несуть і благодійну мету, так? Е, і, е, під час їх д- збирається допомога для наших військових.
Так. Я думаю, що зараз кожен артист, який знаходиться в тилу, а не на передовій, ем, повинен допомагати. Ем, це обов'язок та й не тільки артистів, а й кожного гр-, громадянина України. Е, зараз, е, робити все, щоб перемога була найскоріше. Я <clears throat> є волонтером, ем, волонтерського руху «Незламні». Е, цей рух започаткували дівчата, як і моя аудиторія, дев'яносто вісім відсотків це, е, е, зокрема, дівчата. І я вибрав для себе такий волонтерський рух, для якому я буду допомагати під час війни і взагалі у всіх потребах. Ем, дівчачий рух «Незламні». Е, дівчата роблять дуже красиві, ем, речі, е, ляльки-мотанки ми продаємо на наших концертах. Це оберіги для кожного українського дому. Е, ці ляльки робляться з старовинних українських рушників, які знаходять по всій Україні. І ми, ем, е, збираємо гроші, донатимо. Ну, ще, звісно, є ку ар-коди, банки, які ми показуємо під час концертів, на які також ми збираємо кошти, передаємо для, е, третьої штурмової, п'ятої танкової і за потребами в інші бригади.
Нікіт, я дуже дякую за розмову. У нас, як я і казав на початку, дуже швидко пройде час, і його насправді не так і багато. Але нагадую нашим слухачам, що Нікіта Кісельов, сповнений кохання, співак та композитор, був у нас сьогодні в ефірі на прямому зв'язку. А зараз для всіх наших радіослухачів новий трек від Нікіти «Липа». Дякую вам, зустрінемось.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.